Мілан – столиця моди і найбагатше місто Італії. Тут розташовані бутіки відомих брендів Gucci, Prada, Louis Vuitton і натовпи туристів, що приїздять сюди, щоб на це все подивитись. І перлина – Міланський собор Дуомо, біля якого сьогодні погуляємо. Тож вирушаємо сьогодні зі мною до Мілану. Ще зранку ми були в Ніцці, побували на набережній. Море тут прекрасне, водичка прозора. Поплавали, трохи відпочили перед дорогою. Це відео вже вийшло на моєму основному каналі Ольга Астра. Хто хоче подивитись, переходьте туди. Ще посилання залишу в описі цього відео. Від Ніцци до Мілану трохи більше триста кілометрів, але дорога йде через гори і тут дуже багато тунелів. Звісно, що тут прокладені дуже гарні автобани, але дуже сильної швидкості не набереш, бо такий трафік напружений. Місцевість дуже красива. Ці будиночки, які розташовані на горах, виглядають дуже казково так. Більшу частину дорога йде вздовж моря. Мілан має дуже гарне розташування. Розташований він на півночі Італії, і це дуже такий великий транспортний вузол. З різних боків Мілану розташовані два аеропорти, які приймають велику кількість лоукостерів, і тому сюди можна прилетіти дуже дешево. Хто бачив вже мої попередні відео, то знає, що це вже ми їдемо у зворотній бік з Іспанії в напрямку України. І ще плануємо подивитись озеро Комо, і тому ми вирішили зупинитись біля Мілану, переночувати ніч і вранці вже їхати до озера Комо. Ввечері сходимо, що <laughs> зможемо побачити ще в Мілані, то побачимо. А так ціль цієї зупинки, в принципі, добратись до озера Комо. Ми вже на під'їзді до Мілану. Тут зараз час пік і багато машин на дорозі, хоч ось три смуги, але так, буває і стоїмо в заторах. Нещодавно проїздили пункт оплати. Ми сьогодні десь проїхали біля триста кілометрів по Італії, заплатили за дорогу тридцять євро.
Ми доїхали до нашого наступного готелю. Я ще не зрозуміла, де він знаходиться, десь чи перед Міланом, чи після Мілану, чи це вже Мілан. Не дуже зрозуміло. Зараз покажу, який тут номер, самий простий у нас. Ось такий самий звичайний номер, перший раз бачу. Бо тут спільна ванна кімната, але ось є таке, такі зручності. Телевізор, шафа, зверху вентилятор. І зараз покажу великий балкон тут. Ось такий вид. У нас вже вечір, десь пів восьмої вечора. Поки приїхали в готель, заселилися, потім поки забронювали житло на наступний день. Завтра плануємо їхати до озера Комо. Такий час пройшов. А ще ж треба побачити і Мілан. Йдемо зараз, шукаємо станцію метро, а до неї йти десь біля трьох кілометрів. А потім вже будемо розбиратися, як їхати в тому метро. Такі подорожі, що ти... Ось сьогодні в нас було десь триста кілометрів дороги, ну, більше трохи. Але їхали дуже довго, бо і місцевість така була гориста, серпантин, і перед Міланом затори на дорогах великі. І ось так практично завжди у нас буває, що ми приїздимо в якесь місто, поки заселились, поки забронювали житло на наступний день. І вже ввечері виходиш, щоб щось подивитися, і вертаєшся десь об одинадцятій і лягаєш спати після дванадцятої, а то й о першій ночі. <laughs> Такий відпочинок. Хтось думає, може, що це так, в якихось яскравих фарбах, але це не так-то просто. Проходимо ось такі тут райони, спальні, багатоповерхівки, машин багато тут. І ось все по дві сторони дороги забита машинами. Ось такі будинки тут.
Місце це називається Сестро Сан-Джованні. Воно зараз входить в Мілан, в міланську агломерацію. Колись було маленьким селом, а потім тут побудували багато заводів, і воно стало містом. Так як сюди йде червона гілка метро, то відсюди можна дуже швидко добратися до центру. Можна, мабуть, було б під'їхати автобусом, але нам цікаво походити пішки, бо це і ти побачити може щось, і після машини також хочеться походити. По дорозі бачимо магазинчик, овочі, фрукти продають, яка велика картопля. Трохи заблукали, поки шукали, де метро, але все ж таки знайшли. Ось вхід, де ми зайшли в метро.
В парижському метро ми вже їздили, тепер їдемо в міланському метро.
Їхати до центру нам хвилин п'ятнадцять. Ми нарешті в центрі Мілану, і перед нами собор, який має назву Дуомо ді Мілано. Виглядає дуже велично, зроблений з білого мармуру. На площі багато туристів.
Ми нарешті сюди доїхали на метро. Ми біля Міланського собору. Дуже гарний він. Ввечері тут така атмосфера класна, всі гуляють, музика лунає.
Всі сюди приїздять, щоб побачити собор, біля нього сфотографуватися, побачити галереї, ми туди ще зайдемо трохи пізніше, модні магазинчики, що навкруги, і відчути атмосферу, яка тут панує на цій площі. А атмосфера справді класна. Міланський собор побудований в готичному стилі. Початок будівництва тисяча триста вісімдесят шостий рік. Будували храм практично шість століть і завершили лише в дев'ятнадцятому столітті. Дуомо – третій за розмірами християнський храм в Європі. Після собору Святого Петра в Римі та Севільського собору, які ми вже бачили в нашій подорожі. Фасад прикрашений тисячами скульптур. Головна окраса шпилі, їх понад сто тридцять штук.
Просто подивіться, яке це популярне і улюблене місце для молоді. Вони ось так збираються, сидять тут увечері, спілкуються. А ми поки що просто гуляємо біля храму, все роздивляємося. Ми пройшли навкруги нього. Я просто хотіла передати вечірню атмосферу міста. Ось поспостерігайте за людьми.
Зараз проходимо магазини модних марок, фірмові магазини.
На вулиці дуже душно.
Температура повітря зараз тридцять шість градусів, це о дев'ятій вечора.
Хто не знав, в Мілані континентальний клімат з дуже спекотним літом і холодною, як для Італії, зимою.
Watching you. Come on. Yeah. Standing across the room, I see you smile. Said I wanna talk to you, girl, for a little while. But before I make my move, my and my eyes, oh girl, I've got this message to you. Girl, I want to make you sweat, sweat a little, sweat no more. And if you cry, I, me gonna push it up, boy.
На вулиці темнішає, а тут людей все становиться більше і більше. Вже виходять вуличні музиканти.
При світі ліхтарів собор виглядає теж дуже красиво. А ми заходимо в галерею Вітторіо Еммануела другого. Дуже популярне місце серед туристів в Мілані. Галерею відкрили у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, і вона стала однією з найстаріших критих торгових галерей у світі. Ряди побудовані в формі хреста, а зверху великий купол. Тут і розташовані магазини відомих брендів Луї Віттон, Шанель та інших. Галерея побудована за проєктом архітектора Джузеппе Менгоні, який використав для того часу революційне поєднання заліза та скла. Підлога викладена мозаїками, на яких зображені герби міст Італії. В нас немає ні коштів, ні часу, щоб ходити по модним бутікам, тому ми просто тут погуляли. Будівля красива, що можна сказати. Але речей дорогих ми собі не купуємо. Подорож завжди краще якоїсь дорогої речі. Фото на згадку, що ти тут був, і йдемо далі гуляти. А тим часом на місто вже спустилась ніч. Трохи відійшли від собору, і тут вже ось таке шоу вечірнє.
Перед нами площа Кардузіо, вона знаходиться недалеко біля Дуомо. Дуже красиві будинки тут. А ввечері ще все підсвітлюється і виглядає просто класно. Ну і куди ж без магазинів одягу? Трохи познімаю, які тут ціни ось вказані. Можна сказати, що недорогі. Проходимо біля магазину взуття. Ну, можу сказати, що ми заходили в Іспанії, практично такі ж ціни, як і в Іспанії тут. Біля ста євро і вище. Це час вечері. Хто хоче, може ось так посидіти у кафешках тут в центрі. А ми вже підійшли до площі Кастело. Це одна із найвідоміших площ Мілану, розташована перед входом до величного замку Сфорца. Зараз бачимо його стіни. Головна прикраса площі – це фонтан, який має назву Фонтан Тритонів або Миру. А зараз сюди приїхала ось така команда на роликах. Так ввечері люди проводять свій час. Часу вже в нас залишилось небагато, бо ще треба повернутися на метро назад. Та й пішки нам ще йти чимало. Тому ми ще трохи прогулялися тут і будемо вже йти до станції метро. На всіх площах, що ми сьогодні побували, дуже класна атмосфера, на кожній по-різному, але всюди красиво. Ми їдемо в метро, хто слухає музику, хто малює, всі зайняті своїми справами.
Пів дванадцятої ночі, а ми йдемо вже з метро, доїхали, але тепер ще нам треба три, три кілометри дойти до нашого готелю. Погуляли сьогодні по центру Мілану, сподобалось,
Але втомились.
Зараз йдемо, людей на вулицях практично немає, бо вже дванадцята ночі, тихо так.
Такий був наш вечір в Мілані. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!